Ти не один. Як похитнеться дві твоїх ноги, і ти не зможеш встояти в дорозі, тоді свій зір здійми ти до гори. Твій Бог прийде і витре твої сльози. Ти не один в дорозі цій земній, в своїх руках тебе Господь тримає. Він знає твої радості, жалі, тобі в дорозі Він допомагає. Коли на небі хмари лиш кругом, і ти не знаєш, що робити далі, ти на коліна стань перед Христом і розкажи йому свої печалі. Чому душа болить на самоті, і що твоє тривожить часто серце? Бог тебе не залишив в самоті. Він знає, як нелегко тут живеться. Ісус ніколи мимо не пройшов того, хто просить, Господа шукає, який би час на землю не прийшов, своїх дітей Господь не залишає. Коли в Сарепті голод панував, то Бог туди послав Ілію пророка і разом з ним вдовицю годував, бо бачило її Господнє око, що не було її кому жаліть і над її потребою схилитись, тому і тебе Боже око зрить, до тебе Бог твій зможе нахилитись. Бог знає, як підтримати тебе. Я тебе не залишив, він говорить. Я весь тягар узяв свій на тебе, твій на себе. Нехай ніхто тебе в сумнів не водить. Твоє ім'я я кров'ю написав на двох своїх поранених долонях, щоб ти зі мною разом пробував. Я бачу твої болі, твої втоми. Отож дивімось завжди на Христа, бо лиш у Нього правди є основа, у Нього є любові повнота, у Ньому є життя і вічне нове. Амінь.